Знову привіт! З вами Владислав, і сьогодні у нас ще один дорогий ребрендинг. Це компанія Posten з Норвегії, яка після того, як перестала бути державною, замовила новий фірмовий стиль у Anders Nord Studio за 55 мільйонів доларів. Логотип став ось таким, з графічною та текстовою частиною. Графічна — це коло. Всередині отвір вдвічі меншого розміру, зміщений праворуч від центру. І цей неправильний бублик розрізаємо по горизонталі навпіл прямокутником. Прибрати зайве можна командою -front з панелі Pathfinder. Верхню частину робимо сірою, нижню червоною. Все. Але погодьтеся, це не те, за що можна отримати 55 мільйонів. І це дійсно так, бо лише в графічній частині дизайнер розробляє не тільки логотип, а й його вигляд на різноманітній продукції. І кожен цей макет потрібно не тільки створити, а ще й узгодити із замовником. Але не хвилюйтесь, вередливих замовників вкрай мало, і якщо ви опануєте всі інструменти, то зможете виконати будь-яку забаганку.